Вітаю, друзі, на каналі Мій сад. У сьогоднішньому відео хочу показати вам, як я пересаджую трав'янистий піон і які потрібно дотриматись декілька правил для того, щоб отримати квітування уже в наступному році, щоб піон заквітував, друзі. Для того, щоб піон квітнув, його потрібно правильно посадити. Є декілька нюансів. Ну, не тільки посадити, а взагалі і поділити теж. Значить, найкраща пора для пересадки трав'янистого піона – це осінь, друзі. Осінь, восени, а не весною. Ви скажете, чому не весною? Зараз поясню, чому не весною. Але спершу покажу і розкажу, як правильно викопати трав'янистий піон. Значить, перед вами ось цей кущ піона, який я вже викопав. Бачите, він ще з комом землі. Значить, друзі, викопувати потрібно тільки такими або вилами, а якщо лопатою, то дуже так далеко по кругу від кореневої системи, щоб не порушити кореневу систему. Значить, якщо ви викопали вже трав'янистий піон, як потрібно його відчистити від ґрунту, друзі? Бачите, він такий з комом землі, і ось тут є бруньки, квіткові бруньки, які він вже випускає. Ні в якому разі не можна ось так вишпортувати землю, або відтрушувати, або брати ось так за ботву зелену і ним туди-сюди трусити. Це, друзі, погана ідея. Значить, потрібно його намочити у воді, водяній бані. Можна таким під легеньким тиском із шланга пролити або лійкою пролити, але спершу добре відмочити його. І тоді вже ділити. Значить, як ділити, друзі? Поділка повинна мати, я зараз покажу, як я його поділю, як буде виглядати. Бачите, в мене тут один кусок відвалився, тому що в мене дуже рихлий ґрунт і рихлий такий торф. Значить, поділка повинна мати, найкраще рахується, яка має 2-3 квіткових бруньки. Ось цих. Оце буде найкраща така поділка. Тепер, друзі, чому осінню, чому тільки восени? Значить, тут якраз наглядно видно. Якщо ви посадите трав'янистий, бачите, він має такі дуже потужні, такі грубі, як морква, корені. Але ці корені повинні наростити всмоктуючі корінці. Ось ці, бачите, він вже наростив фактично, біленькі такі. Бачите, оці дрібненькі, це є всмоктуючі. І за рахунок цього буде йти пожива і буде користати оцей великий корінь, всмоктувати поживу цими маленькими корінцями. А ці маленькі корінці, вони наростають тільки восени, коли вже температура ґрунту і повітря, і відповідно ґрунт вже трошечки не такий прогрітий, не такий гарячий, нагрітий.
І в таких холодних ґрунтах добре наростають оці всмоктуючі, бачите, такі маленькі, дрібненькі корінці. А весною, друзі, цього не буде. Ну, піон буде рости, він буде відростати, оця ботва зелена, але за рахунок тільки того, що тут вже накопилося восени. А оці маленькі, всмоктуючі, вони не будуть рости, і тому піон не буде вам цвісти. І навіть якщо і зацвіте, то він буде дуже-дуже такий чахлий, і потім кущ вже не буде наростати влітку. Не буде розростатися коренева, друзі. Отож я йду промивати, відмивати і буду ділити свій трав'янистий піон. І далі вам покажу, як правильно посадити, який нюанс для того, щоб піон завжди квітнув. Так, друзі, відмив я свій піон, відмив і поділив. Буду розказувати далі в теплиці і все показувати, тому що на вулиці дуже вітряно, дуже сонячно і нічого не буде чути, і нічого не буде видно. Значить, дивіться, кущ в мене був не дуже такий великий, вийшло там буквально там 5 поділок. Але я забув сказати, взагалі ви запитаєте, а для чого тоді ділити, якщо невеликий кущ? І в якому віці треба ділити піон, друзі? Так, піон може рости на одному місці, в принципі, багато років. Ну, як багато років? Ну, 5 років це може рости спокійно. Наприклад, деревовидний піон, його не бажано взагалі рухати, ділити, його бажано посадити на одне постійне місце і там, щоб він ріс. У мене є такі деревовидні піони, один є такий, який росте вже більше 15 років, він омолоджується постійно і нормально, гарно квітне, друзі. Значить, ви скажете, а для чого я ділив отакий невеликий кущ, можна його було просто так пересадити. Ні, друзі, я вже пробував колись, коли я робив свої квітники, свій кам'янистий сад, в мене не було часу, я викопував таку цілу глибу, переносив її, просто гепнув в іншу яму. І, друзі, з того не було ніякого толку. Піон був прихворівший, він не квітував, він погано ріс. Якщо ви вже викопали піон свій трав'янистий, хочете його пересадити в інше місце, тоді вже ви мусите його поділити. Це буде найкращий варіант. Ось що зробив, значить, із цим піоном я. Значить, скільки, друзі, поділок мені вдалося? Ну, приблизно 5 поділок. Дивіться, зараз вам покажу, які поділки вважаються найкращими. Взагалі, в ідеалі поділка повинна мати хоча б 3 бруньки. Ось як ця, бачите? 3 бруньки, ось цих піки таких. Оце називаються бруньки квіткові. Хоча б 3. Наприклад, тут в мене, ну тут теж має 3. Теж непогана поділка. Тут має поділка така, бачите, має багато такого корневища. І має дві таких бруньки, але дві дуже жирних бруньки. І тут я ще бачу, що є там ще такі спячі бруньки. Ну, їх не буде видно на камеру, але я їх бачу, друзі. Ну, але це теж рахується така гарна, непогана поділка. А яка погана? Ось таку, наприклад, якщо будете купляти дві поділки, маленьке корневище, ну я не рекомендую таку. Ще, бачите, так відділилася вона неудачно в мене.
Він, коли ви його промиєте, кущ, він вам сам покаже, в якому місці треба його надрізати, в якому розрізати і в якому поділити. Бачите, тут теж таке маленьке корневище і тільки одна брунька. Отакі я не рекомендую купляти вам. Але, звичайно, висаджувати ми це будемо, друзі. Тут, бачите, теж ще отаке корневище, відділилась така поділка, ніби є 2-3 бруньки. Але, друзі, бачите, яке тут старе, старе таке з дуплами такими, спустотілими, старе таке корневище. І бачите, оці всмоктуючі нарощуються ось тут більше на тих нових поділках, на тих нових коренях нарощених. І оце таке старе, я би не рекомендував так висаджувати, а я би взагалі його ось так, друзі, відділив. Бачите, ось. Тут є дуже багато молоденьких таких всмоктуючих корінців, я би краще ось так висаджував. І цю теж я буду відділяти, друзі, від цього старого кореня. Але дивіться, якщо у вас, ось, наприклад, повідділялися отакі морквинки, оцього викидати, друзі, не можна. Оце теж можна висадити, я зараз покажу як. І тут є сп'ячі бруньки, вони теж прокинуться, і через 2-3 роки теж буде непоганий кущик. Ніколи ось таких морквин, друзі, не викидайте. При діленні куща вони завжди утворюються. Тепер як правильно посадити? Це дуже важливий нюанс, на яку висоту заглибити кореневище для того, верніше не кореневище, а оці квіткові бруньки, на яку висоту вони повинні бути заглиблені для того, щоб кущ заквітував. Тому що якщо їх закопати надто глибоко, друзі, а надто глибоко це більше 5 см. Якщо ви їх закопаєте, трав'янистий піон вам не заквітне. Він заквітне через декілька років, коли наросте коренева система, вона підійде ближче до верху ґрунту, і там утворюються такі бруньки, і тоді він заквітне через 3-4 роки. Значить, друзі, яку висоту я буду показувати в горшку, тому що так буде краще видно, чим на вулиці в ямі. Значить, дивіться, от викопали ви лунку, ось ваша ямка, ось це рівень поверхні ґрунту, скажімо так. Значить, ідеально буде закопати оці бруньки на висоту 3 см. Це ідеально, але не більше 5 см. Як же це визначити в ямі, друзі? Ви ж не будете з рулеткою бігати і переміряти. Значить, викопали ви лунку, ямку, виставляєте ось таку рейку, ставите над ямкою, для того, щоб зорієнтуватися у цей рівень. І підсипаючи вниз ґрунт, у лунку визначаєте ось так на два пальці. Це буде ідеальна висота. Зараз сонце. Ось від цих верхівок, від верхівки оцих конусів до ось цієї висоти рейки. Оця висота рейки — це є рівень ґрунту. Ось так виставляєте і ставите ось так перпендикулярно два пальці. В середньому це є 3 см.
Плюс-мінус. Но більше 5 ніколи не вийде. Бачите? Ось так. Ось так виставляєте, відміряєте і все. І собі от регулюєте, на низ підсипаєте, скільки вам потрібно ґрунту, щоб оцю висоту зберегти до рейки. 3 см, не більше 5. Все, визначили, підсипали, виставили висоту. І тепер можна, друзі, засипати. Ось в такому стані. Я буду це показувати торфом в контейнері. Засипаєте, засипаєте, але ні в якому разі не трамбуєте. Не трамбуєте, друзі, а проливаєте. Тому що якщо ви затрамбуєте, ви можете пошкодити оці бруньки. І засипаєте, засипаєте до рівня ґрунту. До рівня, який ви виставляли планку, наскільки викопана ваша лунка. Ось так. Можете тут так легесенько притрамбувати, але взагалі-то ідеально, друзі, це пролити. Ось так присипали. Ось оцей рівень у нас вийшов, бачите? Ось, і все. І проливаєте. Проливаєте ліючкою раз, другий раз. Якщо земля осяде, можна ще підсипати. Якщо боїтесь, що вам вимерзне, щоб не вимерзли оці бруньки, в залежності, в яких регіонах хто де знаходиться, то до своїх регіонів, уже там до температурних режимів пристосовуєтесь, то просто можете замульчувати чимось таким сухим, хвойними листями, опадом якимось. Але тепер, друзі, який повинен бути ґрунт? Значить, трав'янистий піон росте найкраще в таких, ну, основне, щоб був не кислий ґрунт. Може бути слабо кислий, але не кислий. Кислого ґрунту він не любить. Але основне, в чому я замітив, в чому нарощує дуже гарно кореневу, це, друзі, повинен бути рихлий ґрунт. Просто його, свій садовий ґрунт можете збагатити трошечки торфом, будь-яким, тільки не кислим. Ну, на крайній випадок може бути слабокислий. В кого слабокислі ґрунти, нічого страшного. Ось, також можна додати ще в ямку фосфорні добрива, осінні добрива, якщо в когось є, на дно ямки можете накидати фосфорних таких осінніх добрив. Ось і все. При такій посадці, друзі, у вас гарантовано піон буде гарно цвісти, гарно наростати і розростатися. Ось такі моменти, з якими я хотів з вами поділитися, друзі. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавого відео. Всім бажаю миру, добра і все буде Україна!